Торт за сорок хвилин, який можна робити з закритими очами. Він швидко готується і дуже смачний. Взбиваємо три яйця, додаємо дрібку солі і чайну ложку цукру ванільного, додаємо стакан цукру, гарно взбиваємо цукор з яєчною масою, додаємо сто п'ятдесят грамів згущеного молока, ще додаємо сто п'ятдесят грамів сметани, чайну ложку соди гасимо столовою ложкою оцета, перемішуємо і додаємо до нашого тіста і взбиваємо. Все гарно змішуємо. Сода працює, бульбочки пішли. Просіюємо півтора стакана муки. Поступово за три прийоми додаємо до нашого взбитого тіста борошно і єднаємо кописткою. Поки тісто відпочиває, я приготувала форму, заслала пергаментом, змастила масличком і розогріваю духовку. Поділю тісто на три частини. Двох частин тіста це буде бісквіт, я потім його розріжу на два коржі. Ставимо випікати наш корж при температурі там сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять-сорок, провіряємо дерев'яною шпажкою. Окна запотіли, я ще варю овочі на шубу, а мої помічники в святковій атмосфері сплять. Ці палички дерев'яної все провіряю на готовність. О, картоха вже зварилася. А в одну треть тіста додаємо какао, дві столові ложки. І додаємо його, треба, додаючи, просипу, просіювати. Гарно перемішали з какао, і це в нас буде вже третій шоколадний корж. Один корж вже достала, він вже остив. І зараз вже шоколадний наш корж до духовки йде. Гострим ножом розрізали корж на, на два коржа. Бачите, який пористий. А запах! Вау! Він і так вже смачний, без крема. Все, чекаємо на шоколадний. Шоколадний корж вже готов. Отак я його потикаю паличкою, все сухеньке. І все, хай він остиває, і потім з остившого пергамент дуже гарно знімається. Шоколадний корж вже остив. Бачите теж, який він пористий. Це в нас бісквітний, два бісквітних і один шоколадний. Все. Я так думаю, що вже багато я зняла роликів, буду монтувати, а в наступному відео ми будемо робити крем і збирати наш торт. Чекаємо!